Уперте кошеня. Уперте кошеня. В однієї дівчинки жило маленьке сіре кошеня. Воно було таке вперте, що все хотіло робити по-своєму. Якось вийшло кошеня погуляти, а дівчинка йому каже: «Не йди далеко, заблукаєш». Не послухалося кошеня і пішло у ліс. Йшло, йшло та заблукало. Ходить котик по лісу, ніяк дороги додому не знайде. Так і ходив до ночі. Раптом заухкав у лісі пугач. Злякалося кошеня, сіло на пеньок і заплакало. Біжить мимо зайчик, побачив кошеня і питає: «Ти чого тут сидиш?» А кошеня йому відповідає: «Я загубився». От дивак, здивувався зайчик. Ти хто такий? Не знаю, каже кошеня, я маленький. От дурненький, адже мама в тебе хто? А в мене замість мами дівчинка, відповідає кошеня. Засміявся зайчик, сів біля пенька на траву, заплескав вухами і почав думати. Думав, думав та й каже: «А ти стрибати вмієш?» «Стрибати я добре вмію», відповідає кошеня. «Ну, тоді ти зайченя», каже йому зайчик. «Ходімо, я тебе додому відведу». Стрибали вони разом, перестрибнули канаву, а зайченя й питає: «А чому в тебе вуха маленькі?» От причепився, розсердилося кошеня. Чому та чому? Е, чи не все одно? У мене зате довгий хвіст. Ну, гаразд, відповідає зайчик, тоді пішли далі. Привів зайчик кошеня до городу, де жили зайці. Мамо, каже він зайчисі, я в лісі зайченя знайшов. Добре, відповідає зайчикова мама, дай йому поїсти та лягайте спати, пізно вже. Взяв зайчик капустяний лист і дає кошеняті. На! Що на? Дивується кошеня. Це значить, бери та їж, каже йому зайчик. Взяло кошеня капустяний лист і заплакало. Я, каже, їсти його не вмію, я маленький.
Що ти все маленький та маленький, передражнив його зайчик. Я сам теж маленький, а дивись як. Вихопив він у кошеня капустяний лист і одразу його згриз, тільки один кінчик лишився. Взяло кошеня кінчик капустяного листа і стало ним сльози витирати. Побачила кошеня зайчикова мама, похитала головою. Ні, каже, це не зайченя. Зайці, закричала вона, ану швидше всі сюди. Подивіться, яке звірятко мій син у лісі знайшов. Зібралися зайці, дивляться, ніяк не можуть второпати, що це за звір незрозумілий. Вийшов з ліщини старий кульгавий та кривоногий заєць. Відійдіть, каже, дайте мені подивитись. Оглянув кульгавий заєць кошеня з усіх боків і питає: а чи вмієш ти лазити по деревах? Вмію, відповідає кошеня. Ну, тоді ходімо, я відведу тебе додому. Я знаю, хто ти. Ти білченя. Бачите, вуха маленькі, а хвіст довгий та пухнастий. Вірно, вірно, закричали зайці, як це ми раніше не здогадалися. Пошкандибав кривоногий заєць, а кошеня за ним. Перейшли вони через поле, зайшли на узлісся і прийшли до старого дуба. Тут у дуплі жила білка. Підійшов кульгавий заєць до дупла і затарабанив по стовбуру. Хто там? Крикнула зверху білка. Це я, кульгавий заєць, білченятко до тебе привів. Нехай лізе сюди, каже білка. Мені ніколи, я запаси на зиму готую. Полізло кошеня по дубу. Лізло, лізло, насилу дібралося. Сунулося в дупло, а білка йому дає шишку. На, каже, бери, їж. Образилося кошеня. Сама таки їж, каже кошеня і кинуло шишку.
Як ти смієш? Закричала білка. Шишки кидати, от я тебе покараю. Хотіла вона його відшльопати, замахнулася лапою та зупинилася. Подивилася і каже: адже ти не білченя. Я не знаю, відповідає кошеня, я їсти хочу. Що тобі дати, каже білка, хочеш сушених грибів? Ні, відповідає кошеня, я мишку хочу. Он дурний, розсердилася білка, що ж ти мені раніше не сказав, я б відразу здогадалася, що ти їжаченя. Привела білка кошеня до їжаків. Заберіть, каже, ваше їжаченя, його в лісі знайшли. Нехай іде до їжаченят, відповідає їжачиха, мишку з'їсть та спадки лягає. Повечеряло кошеня та тільки-но лягло спати разом з їжачками. Як схопиться, ой, не можу, усі боки поколов, і заплакало. Прокинулася їжачиха і каже: що мені з тобою робити? Не зайченя ти, не білченя, не їжаченя, хто ж ти? Я не знаю, відповідає кошеня, я маленький. Позіхнула їжачиха та пішла спати до себе в нору, а кошеня сіло під дерево і плакало всю ніч. Вранці, коли визирнуло сонечко, на високій сосні прокинулася ворона. Побачила вона кошеня і каже: я знаю, хто ти. Хто? Питає кошеня у ворони. Кошеня ти, ось хто, відповідає ворона. Правду кажеш, говорить кошеня. От дивак, чи то я кошенят не бачив? Вороно, вороно, запитує їжачиха, а чи не знаєш ти, де він живе? Знаю, то відведи його додому. Ворона полетіла, а кошеня за нею побігло. Вийшли вони з лісу на дорогу. Побачило кошеня будинок, задерло хвостик і побігло щодуху. Прибігло і каже: ніколи більше в ліс ходити не буду.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.